Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас довгоочікуване українське відео, тому що щось вийшло так, що два чи три тижні в мене не, не було зовсім часу щось знімати додатково, щось вам показувати, тому що вишивки було, ви знаєте, не дуже багато. Але зараз я отримала нарешті посилочку від Наталочки Шаменко. Наталочка, величезне тобі дякую. Ти, як завжди, мені даруєш щастя, частинку моєї батьківщини. Величезне тобі дякую. Я завжди очікую кожну посилочку, знаєте, це як ковток повітря. Я дуже люблю українського виробника. Це <laughs> ясно, що буде не останнє замовлення, але я думаю, що в жовтні я якось трошки зроблю невеличку паузу, тому що дуже багато замовляю, вишиваю зараз дуже мало. Але все одно мені для натхнення потрібно щось новеньке, щось цікавеньке, якісь новинки. Дівчата зараз всі були на українській виставці Handmade Expo. Я з таким би задоволенням теж поїхала, але, на жаль, в мене не вийде. Зараз у мене такий божевільний трішки ритм життя. Тому будемо насолоджуватися тим, що мені приїхало. Я думаю, що наступну посилочку я все ж зроблю ближче до свого дня народження, десь ближче до листопаду. Але зараз подивимося. Цю посилочку я чекала два чи три тижні, тому що один тиждень я сама була винувата, вона вже була в Німеччині, але я не мала ніякої змоги забрати її з пункту. Тому тільки вчора забрала і відразу хочу вам показати, що я отримала. Наталочка, ще раз тобі величезне дякую. Приберемо цей пакетик, щоб дуже не шуршать. Як завжди, Наталочка кладе в кожну свою посилочку такі маленькі подаруночки. У мене вже збирається колекція ниточок, які мені Наталочка передала. І це ниточки ді ем сі. Супер! Ні, це Росаш. Все одно, мені дуже подобається. Це аналог ді ем сі. Вони дуже гарні, в мене є декілька також ниточок цього виробника я якось пробувала, мені дуже вони подобаються. Це є жабенятко, <laughs> класне жабенятко, я тільки вчора своєму сину купила Глюкфрош, це жабенятко щастя. От мені ще одне жабенятко щастя, може якийсь магнитик зроблю, розмалюю якось. Дуже цікаво. Величезна, Наталочка, тобі дякую. В кожній посилочці я кажу, що лежить така, такий маленький подаруночок. Дивіться, я замовила собі такий во від чарівної країни. Перший раз я замовила такий собі шарик. Це дерев'яна заготовка, вишивка, здається, нитками та бісером.
Єдине, що я не знаю, там є комплектуючі, немає комплектуючих. Я перший раз так, таке замовила, але дивіться, тут написано дерев'яна перфорована заготовка, фетр, ні, є муліне, бісер, голка, все є. Так що я можу спокійно собі вишивати такий наборчик. Це перше. По-друге, я побачила, вперше побачила також на сайті від Чарівної країни отакі браслети на шкірі. Я собі дуже хочу зробити декілька, здається, декілька замовила. Отакий браслетик, він мені нагадує Закарпаття, кольори Закарпаття взагалі дуже. Я люблю орнаментну вишивку, і я завжди хотіла собі щось таке зробити. Я люблю якісь такі прикраси носити на роботу, але нам не дуже дозволяють це робити, <laughs> але ми інколи це робимо. Е, наступне, що я собі замовила, без чого я не можу жити, це тримач для телефона, тому що коли я вишиваю, ми, в мене постійно телефон або мій планшет, з якого я вишиваю, він постійно падає. Я бачила в дівчаток, що дівчата собі такі зробили, і дуже зручно. Тому я думаю, я спробую, обов'язково я собі замовила в таких патріотичних кольорах. У мене зараз все жовто-блакитне, я навіть собі три зуби намалювала. <laughs> Я сиділа, думала, що б таке собі зробити. Ну от, вигадала щось таке. Ще один браслетик, який вже в кольорах моїх улюблених. Так, як би то світло спіймати, щоб воно не відблискувало. Отака чудова, такий чудовий браслетик я собі замовила. Це також Чарівна країна. Я дуже полюбляю цього виробника. Ви знаєте, що я дуже багато собі замовляла наборів від цього виробника, від цієї фірми. Тому я дуже буду з великим задоволенням вишивати ще браслетики, тому що браслетики я ще не вишивала. Далі я дозамовила собі ще три брошки від Tela Artis, але якось почула відгук виробника на рахунок Лука С, і мені якось стало, як, я не знаю, як то сказати правильно, мені стало трішечки обідно за Лука С, тому що ну, я нічого не бачу того, що вони що зробили погане. Я дуже полюбляю Лука С, і <laughs> я також приймаю сторону тої, цієї фірми. Але брошки від Tela Artis також дуже гарні, і я собі дозамовила ще вишеньку снігуря та ще замовила таку собі. Давно я дивилася на цей чортополох, але українською чортополох, здається, чортополох так і буде, якщо я не помиляюся. Так, чортополох так і буде. Тому що я щось <laughs> замислилася, може якось по-інакшому воно називається. Мені чим дуже подобаються набори Tela Artis, тому що ем, дуже гарні комплектуючі. Мені дуже подобаються всі самі кристали, бісери, ланцюжки. Вони дуже добре лягають, але великі я ще не вишивала. Маленькі, ви бачили, я брошки собі робила.
А от великі, вони кажуть, трішки якось складніші, ніж маленькі, але я не знаю, я спробую. У мене було наразі бажання спробувати декілька брошок повишивати, тому що на великі процеси в мене зараз, на жаль, немає часу. Я більш схильна до того, щоб повишивати щось маленьке. Але ви знаєте, <laughs> я не можу без великих, я не можу без маленьких, я все, всеїстівна людина, тому я полюбляю всякі різні набори, всяких різних виробників. Але зараз я більш пішла в той бік, де я схиляюся більш до нашого українського виробника. Мені дуже подобається, тому я підтримую нашого <laughs> виробника і купую тільки українські. Зараз, якщо я роблю замовлення в Україні або замовлення в Німеччині, в нас також є декілька магазинів в Німеччині, які продають українського виробника, але це не дуже багато. З українського більш інші набори є. Але якщо я хочу щось українське, я обов'язково йду до Наталочки. Наталочка мені замовляє, пересилає, і я отримую велику-велику купу щастя. Наталочка, ще раз тобі дякую. Давайте приберемо цю частину, яку я вам показала. І підемо по фрузелку, тому що я, як спробувала перший фрузелок на дерев'яшці, це був коник Крим – це Україна, я пішла замовляти далі. Ну, по-перше, я собі замовила Хеллоуін, такого коника Хеллоуін, тому що я дуже полюбляю це свято, ви знаєте, я вам завжди це кажу. Потім я собі замовила Крим – це Україна, я замовляла дві штуки, тому що я, ви знаєте, одну подарувала, вона лишилася в Італії, в, в готелі, в якому я відпочивала. І зараз я, ага, ось друга така сама, і я ще одну замовила, тому що мені дуже подобається, може мамі, мамі подарую, може комусь з дівчат, не знаю. Потім я собі ще замовила от такого різдвяного коника. Святковий просто називається. Дуже гарний. У мене ще є, я раніше купувала коник, який медовий. І що в мене якийсь ще коник був. Треба подивитися, тому що в мене фрузелок лежить окремо. У мене віночки всі чотири є від фрузелка. Я останнім часом якось спробувала, знаєте, мені дуже сподобалося, тому я вирішила, <laughs> що замовляти все-таки буду. Я якось по коникам пішла, в мене бажання, в мене зараз дитини е, своя кімната, я вам вже розповідала це. І ми так з ним подумали, можна цих коників поставити на якусь полич, поличку в кімнаті, щоб вони стояли, знаєте, як колекція. Ну, у нас така задумка з сином. Ще один коник, це якийсь гарбузовий коник.
Я дуже полюбляю осінь, я дуже полюбляю гарбузики, дизайни з гарбузиками я теж полюбляю, <laughs> тому я не змогла пройти мимо якось. Мені треба було обов'язково, щоб цей коник був також в мене. Потім я ще від Фрузелка замовила таку мапу України. Мапа України замовилася не для мене, я її хотіла подарувати дівчинці, яка живе в Італії. Я хочу зібрати невеличку посилочку, відправити їй декілька наборів. Вона теж вишиває, ми якось дуже багато розмовляли на рахунок вишивки. Вона полюбляє також. Я вирішила, що коли буду збирати ближче, певно, що до Різдва, буду збирати якусь посилочку і хочу відправити в Італію. Я покладу окремо, у мене є ще набір один від кольорового повернення додому. Це я дуже, дуже, думаю, дуже близько до, до тої людини, до якої я буду відправляти. Я собі багатокольоровку від Катрусі замовила. Там, де дві, два лелеки летять на, на тлі е, якось земля, і вона зроблена як рушник, ну дуже гарна. Я собі купила схему від Катрусі, тому що я полюбляю більш багатокольоровки, мені подобається. А той набір, який я колись купувала від кольорової, я подарую Ірі. І він поїде до Італії. Також і ця мапа, от, і так, господи, щось я вже замовляюся. Та повернення додому від кольорової також поїде туди. Ну, від фрузелка це ще не все, тому що дуже багато, це основна частина замовлення, це було саме фрузелок, тому що, <laughs> як я вишила першим, мені дуже сподобалося, я ще повторюся, і мені захотілося ще замовити собі щось. Потім я от таки побачила яблучка, це я побачила в Інстаграм на сторінці автора цих наборів. І мені дуже сподобалося ці яблучка. Я думаю, може собі колись. Я бачила, що в них є і такі гірлянди з осінніми листочками, з грибочками. Я щось собі таке думаю, що я зроблю щось таке осіннє, тому що я людина осінь, я дуже полюблю цю пору року. Я дуже полюбляю жовте листя, я дуже полюбляю дощ осінній. Ну, я така странна трошки людина. Я так собі вирішила, що наступний раз я собі замовлю пару гірлянд таких, щоб зробити прикраси саме на осінній період. Я люблю Хеллоуін, я люблю осінь. Ну, взагалі, то, що пов'язано з осінню, це мені дуже близько, мені дуже подобається. Також після <laughs> самої відпустки я так собі подумала і вирішила, що мені щось треба таке, щоб коли я поїду в відпустку, щоб у мене було щось таке пов'язано з морем, тому що я подивилася, море взагалі я дуже полюбляю, але на вишивці в мене, на жаль, моря не дуже багато. Я собі так дивилась, дивилась, ну нема. І вирішила, що я такі замовлю, то не є іграшки, за дерев'яні прикраси якісь. Я собі вирішила, що саме ці, цей, цей набір я потім, коли ми наступного разу поїдемо в відпустку, буду брати з собою, буду вишивати саме в відпустці. Також <laughs> я ж зайшла, подивилася, це ж не обійшлося тільки прикрасами літніми. Я побачила ще й зимові дуже чудові прикраси. Ну, по-перше, отакі от ялинкові іграшки.
А може просто прикраси якісь. Знаєте, в мене все бажання. Тут в нас в Німеччині продаються такі дерева декоративні, на які можна щось вішати, якісь або тематичні якісь прикраси додому, або я знаю, що ювелірні прикраси люди також вішають на ці дерева. Ну, я собі вирішила, що я також собі таке дерево куплю. Може, буду колись міняти м- посезонно якось. Тому що, ну, хочеться мені щось таке зробити. Такий, хотіла сказати, снігур. <laughs> Сніговик такий. От такий сніговик, то є що ще якісь. О, дивіться, ще елемент, який буде об'ємний, також об'ємний тут китиці на цьому шарфіку. Потім ще я замовила від Фрузелка собі от такі ялинкові прикраси. Це вертеп, це Різдво, це наше українське Різдво, наша українська церква. І я собі вирішила, що саме цей набір також має бути в мене. У мене також є безкоштовні схеми від Хитрої Синиці, є ялинкові прикраси, такі як шарики невеликі, також на українську тематику, де є вертепи, там, де є наші традиційні різдвяні забави. От мені дуже то сподобалось, я собі вирішила, що колись я так само я їх собі якось заховала <laughs> окремо. Я думаю, що зберегла і буду вишивати все одно, якось собі вишью. Також <laughs> після відпустки, тому що я цю саме посилочку замовляла після того, як я приїхала з відпустки, ну, ви бачите, що я ще замовила. <laughs> Ще одна хатинка від торгової марки Леді, Маки Полісся, тому що маків в мене не було. І я вам казала ще тоді, коли я відпочивала в Італії, що я обов'язково зроблю декілька замовлень з цими хатками, тому що мені дуже сподобалося. Хоча я з того, з тої, з тієї пори, коли я вишивала хат, хатинку суниці в Волині, я її ще не брала в рук, в руки, я ще її не вишивала, але все одно вирішила, що мені потрібні ці наборчики. Вони не дуже дорогі, тому я собі вирішила, що я прикуплю ще декілька. Я замовляла ще, здається, да, італійські, чи Греція, чи Італія була, там, де оливки, але їх, на жаль, не було в наявності. Ми вирішили з Наталочкою, що я на наступне замовлення воно лишиться, я його потім, я щось переплутала і думала, що я оливки замовляла як брошку, як прикрасу. Вона каже, брошка прикраса була минулий раз. <laughs> Цей раз ти мені замовляла хатинку. Але ця хатинка в мене, до мене приїде трішки пізніше, коли я зроблю наступне замовлення. Ще до мене також з цими маками Полісся приїхали ліси Закарпаття. Отакі от шипшиною дуже гарні. І останнє виноград Бесарабії. Бесарабія то Одещина, так? Одещина ближче, Херсонщина ближче до Криму.
Ну, це моє рідне, це мені дуже близько, я дуже це полюбляю. Я собі так вирішила, що взагалі-то, коли буде наступна відпустка, можливо, саме у цих два набори я візьму і поїдуть вони зі мною. Я дивлюся, що вже обкладинка, вже дизайн наборів зовсім інакший, змінений, тому що коли я останній раз замовляла від цього виробника хатинки, вони були на червоному тлі, зараз така гарна біла обкладинка, дуже гарні, мені дуже подобаються комплектуючі цих наборів, саме як і фрузелок, саме як, як, господи, що я малю, як чарівна країна, в них нитки ді ем сі, вони дуже гарні. І також в наборах леді, господи, основа Цвайгарт. Тому дуже гарні набори, вони маленькі, вони недорогі, але вони дуже якісні, мені дуже подобаються. Наступного разу, що найближчим часом візьму, тому що фрузелок мені теж хочеться взяти, але якби трошечки раніше я отримала цей, цю посилочку, певно, що замість того шарика, якого я ялинкову прикрасу, яку я вишивала на минулому тижні на роботі, може, щось взяла би з фрузелка, тому що він мені дуже сподобався. Але Алісена дуже гарна, так, також виробник дуже гарний, мені дуже також подобається. Отакі от, отакі ось скарби приїхали до мене. Я дивлюся, надивитися не можу, тому що вони такі всі гарні. Я не знаю, з чого почати, тому що мені дуже хочеться і такий собі браслетик зробити, щоб прийти такою гарною на роботу, всім похизуватися. <laughs> Або собі отакий тримач зробити, тому що я коли вишиваю, не дуже зручно мені, коли телефон постійно падає, я сварюся, мені це не дуже подобається, але робити нема чого, тому <laughs> вишиваю, як вишиваю. Може, я його зроблю найближчим часом, не знаю. Мені сам факт в тому, щоб отримати, насолодитися, потримати, повідкривати. Ну, навіть я взагалі-то набори не полюбляю. Коли вони приходять, я не полюбляю їх відкривати. Я люблю, щоб вони були такі, от, знаєте, як я купила, от поки я його не починаю не вишивати, я не відкриваю, ніколи не дивлюся, що там є всередині. Буває інколи, інколи, коли мені ну, вже край як цікаво, що мені треба, хочеться подивитися, що там всередині. А останнім часом я намагаюся робити так, щоб вони були цілі, запаковані, як вони до мене приїхали, тому що ну, це для мене магія, коли я вперше беру якийсь набір, коли я його відкриваю, розпочинаю, все треба, знаєте, і, е, почуття як в перший раз. Тому якщо я цей набір колись вже відкривала, вже це, це, це почуття якось зникає і не так цікаво. Ну, така от я людина. Е, наразі я вам показала все.
Більше в цій посилочці нічого немає. На цьо, на цей раз я не дуже багато замовила наборчиків, більше вам по маленьким виступала, але великі набори в мене є дуже багато, а маленьких, от інколи мені потрібно щось взяти з собою, кудись поїхати, в мене не дуже багато. Але останнім часом я дивлюся, що я в Наталочки дуже накупила так собі, затарилася дуже добре. Ну, мій хом'як, він такий, він ніколи не слухає жабу, <laughs> йому все одно, що вона каже. <laughs> Якщо йому треба, то все. Треба, виходить, що треба йти і купувати. Ну, давайте, певно, що все. На цьому я буду з вами прощатися. Хочу вам сказати величезне, превеличезне дякую за те, що ви, ви були зі мною. Наталочка, тобі величезне окреме дякую за таку чудову посилочку, за мій гарний настрій. Величезне тобі дякую. А наразі все. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.